Близько двох тисяч шахедів росіяни зможуть випускати щодня по Україні. Такий прогноз дали в Німеччині генерал-майор Фройдинг, який відповідає за допомогу Україні, передбачає, що Росія суттєво наростить виробництво безпілотників вже до кінця цього року. Утім, у наших повітряних силах твердять, у Росії для цього ресурсу немає. Брак і людей, і технологій, і ба більше грошей. Утім, голова російського центробанку Набіулліна вирішила це питання виправити. І вже до кінця жовтня у Росії планують надрукувати, увага, п'ятнадцять трильйонів рублів для війни з Україною. До чого це призведе всередині Росії, до чого готуватися нам і чи зможемо врешті ми щось протиставити ось таким повітряним терористичним атакам? Про все це і не тільки поговоримо сьогодні з авіаекспертом Костянтином Криволапом. Пане Костянтине, я вас вітаю, дякую, що знайшли час.
Вітаю, вітаю, дякую за запрошення.
Ну, давайте для початку ось цей прогноз генерала Фройдинга обговоримо. Я розумію, генерал Фройдинг приїжджав нещодавно на Київський безпековий форум у Київ. Він завжди агітував союзників України за збільшення підтримки. Можливо, цей меседж про дві тисячі безпілотників на день направлений не на українців, а скоріше таким чином він намагається закликати партнерів України сильніше допомагати, так, вибудовувати нашу систему протиповітряної оборони. Утім, чи дійсно понад дві тисячі безпілотників за одну добу може стати нашою реальністю, як гадаєте?
Ну, у вас абсолютно правильні роздуми, тому що е, завжди, коли з'являються такі повідомлення е, від наших особливо партнерів, е, треба розуміти цільову аудиторію, проти на яку е, розраховане це повідомлення. Е, Німеччина дуже намагається нам допомагати, допомагає нам так, як може. Але серед його і електорату в Німеччині є люди, які вважають, що краще їсти більше ковбасок, пити більше пива, і тоді життя буде покращене. Але ті, що політикою займаються, вони досить серйозно відносяться до цих настроїв електорату і намагаються цей електорат дати їм якісь аргументи. От таким аргументом було оці заяви про дві тисячі. Що цікаво, що до цього Мадяр на якомусь там безпековому форумі в Європі, він сказав, що тисяча – це буде очікувана кількість дронів, це і шахеди, і обманки, і фальшцілі, і так далі, що це Росія може там сконцентрувати. Ну, для цього йому, верніше, для цього росіянам треба, ну, якщо так підтримувати хоча б сорок відсотків шахедів, які вони будуть запускати за цей раз, за один раз, треба відповідна кількість операторів, всього обслуговуючого персоналу, процес накопичення, тому що ну, Росія змогла за останні там півроку на двадцять-тридцять відсотків збільшити кількість шахедів, які вони виробляють. Але це не щось більше, ніж там двісті-триста шахедів які вони можуть там зараз сконцентрувати.
Давайте ми тут підкреслимо для наших глядачів, що коли був такий рекордний запуск, це сімсот повітряних цілей, це ефект накопичення.
І
Тобто це не означає, що вони кожен день зможуть випускати таку кількість.
Дев'ян... Ну, от по моїм розрахункам, зараз вони здатні випускати десь дев'яносто шахедів на добу. Це підтверджують ГУР, ну, це за результатами е, червня, може в липні вони ще щось там додадуть, але я не думаю, що там будуть якісь суттєві цифри. Е, дійсно, в Елабузі будуються нові корпуси для того, щоб збільшувати виробництво шахедів, але е, там ще нема серійного виробництва, там ще нема персоналу, там ще нема обладнання. А оці е, відео, які були викладені в мережах, е, це скоріше або там штучний інтелект, або система дзеркал. Якщо згадати, там в минулому році показували виробництво Олександра Захарова, який володіє компанією «Зала», ну там теж були в такому стилі е, зроблені ці відео. Треба розуміти, що ті люди, які знають, як все облаштовано на виробництві, особливо такому виробництві, то така картинка, ну, не вийде. Це треба дуже довго чистити, збирати, прибирати, саме для того, щоб можна було зробити от, оцю красиву картинку пропагандистську, але яка не реаліям життя зовсім не відповідає.
Ми бачили, як сьогодні вранці летіли вже наші безпілотники по території Російської Федерації. Була атакована нафтобаза у Сочі. Знову російські Ен Пе Зе палають. Ми розуміємо, що це така ласа ціль для наших сил оборони, адже за допомогою штучного інтелекту українські безпілотники влучають чітко у резервуар, резервуари з пальним, і загасити таку пожежу майже неможливо. Утім, ми ж пам'ятаємо, що Путін твердить, досі там триває в нас якесь енергетичне перемир'я. А, наскільки я розумію, так ми реагуємо на продовження терору з боку росіян. Тож побачимо знову, як абсолютно кожен день там чи інакше, та, там чи де-інде будуть пожежі на Ен Пе Зе.
Я думаю, що да, тому що це перемир'я, воно було таке якесь таке не зовсім зрозуміле. І якщо зважити на ті удари, які зробили росіяни, особливо там на останні два тижні по нашим об'єктам інфраструктури, по трансформаторним, по розподільчим, причому так серйозно, це не випадкове падіння уламків, це конкретна атака. То я думаю, що у нас ніяких зобов'язань або яких там понятійних розумінь цього питання немає. Тому треба вводити свою санкційну нафтову політику, доєднуватись до санкційної політики Євросоюзу, всього світу і е, знищувати можливості росіян отримувати гроші за нафтовий бізнес.
Сили оборони України демонструють, що таке справжні українські санкції. Це коли палають російські нафтопереробні заводи. Давайте, друзі, підтримувати наших захисників просто зараз.
Справжні санкції.
Так, саме так.
Справжні санкції.
Друзі, під... підтримуйте наших захисників, будь ласка, просто зараз. Це Київська школа державного управління. У нас тут почасти бувають і військові в студії, і ми постійно спілкуємося з тими, хто нині на лінії фронту. Їм буде надзвичайно приємно почитати ваші слова підтримки, а краще допомагайте не словом, а реальною справою. Кожен з вас знає, як це зробити. Ну і лайки, друзі, поставте цій бесіді. Хочеться, щоб більша кількість людей з тверезою, холодною головою читала ось такі заголовки, які лунають, зокрема, з Німеччини від генерала Фройдінга, друзі, з холодною головою. Це найважливіше. До того ж, ми розвиваємо і внутрішній військово-промисловий комплекс. Україна уклала контракти на понад чотири, чотири мільярди гривень, так, якщо не помиляюся, на те, щоб виробити дрони-перехоплювачі. Це нове слово у повітряної, у протидії російським російським атакам. Володимир Зеленський нещодавно казав, що ця галузь продемонструвала свою ефективність, так, і скоро вже ми будемо більш е, дієві у протидії тим самим шахедам. Утім, розраховувати тільки на дрони-перехоплювачі не варто. Е, в цьому переконують у повітряних силах. Давайте почуємо, зокрема, речника повітряних сил і далі продовжимо, адже ця новинка – це вже виключно наші технології.
Безпілотники-перехоплювачі – інноваційний метод знищення. Зрозуміло, що він буде масштабуватися. Звісно, немає великого радіуса дії перехоплювача. Мова йде про, скажімо так, десятки кілометрів. Тому слово «масштабування» потрібно розуміти так, як воно звучить. Масштабувати потрібно багато, територія країни велика.
Наскільки я розумію, дрони-перехоплювачі – це не заміна там мобільним вогневим групам, вони мають просто посилити нашу систему оборони. А наскільки дієвішими можуть бути наші дії, да, проти оцього збільшення кількості цілей, які летять по нашій території?
По-перше, на мою думку, треба е, знищувати е, всі види, е, які літають до нас. Це і камікадзе е, на типу шахеда, це ті ж самі розвідники, які залітають, це ракети і крилаті, і балістичні. Це все треба знищувати ще на території Росії. Там, де зло зароджується, там його треба і знищувати.
Тобто вбивати, як то кажуть, лучника, а не збивати стріли.
Якщо...
Ну, це, це звісно, най- най- найбільш перспективний сценарій, ми про нього детальніше поговоримо, але поки давайте все ж про протидію стрілам.
Абсолютно вірно, да. Ми, ми по цьому йдемо, да? Тепер те, що стосується стріл. Е, я хочу сказати, що дрон-перехоплювач не може взагалі бути такою панацеєю вирішення всіх проблем. Він вирішує конкретні проблеми і дуже ефективен, особливо коли він буде збивати, е, скажімо, розвідники або еф пі ві-дрони на лінії бойового зіткнення. Він буде досить ефективним, коли він буде працювати на висотах там, до двох тисяч метрів. Якщо вже те, на, на, казати про більше висоти, там за три-чотири тисячі метрів, то там треба розуміти, що ці дрони-перехоплювачі надо, треба підіймати на якихось платформах, які будуть їх е, допомагати цим дронам не витрачати енергію акумуляторів, а в основному це електричні дрони, дрони, хоча є на газотурбинних двигунах малогабаритних. Е, треба їх е, підіймати, щоб вони починали працювати вже маючи висоту, на якій літає той самий шахед. Е, Такі розробки є, вони зрозумілі, і питання в основному це питання масштабування, тому туди направляються кошти і такі речі робляться. Я хочу сказати, що не треба, треба розуміти, що для підготовки пілотів еф пі ві, які будуть керувати цими дронами, якщо там не буде системи автоматичного наведення, захвату цілі, ну і так далі, все по технології, то треба велика кількість операторів еф пі ві, і треба їх підготувати. І якщо спілкуєшся з майстрами цієї справи, то хлопці кажуть, що ну от я можу підняти такий дрон, можу їм там вразити шахед, можу там багато чого зробити, але так, так, людей такого рівня майстерності не дуже багато. Це там двадцять п'ять відсотків від тих хлопців, які мають великий бойовий наліт саме на ел бе зе, там, де вони кожного дня там працюють з, з безліччю цих дронів. А от просто взяти хлопців з вулиці, навчити їх чомусь, як одягати окуляри і як там полювати вдень, це одна справа. А зовсім інше, коли ці шахеди літають вночі і ці цілі з'являються вночі. І тут треба навчатися, тут треба і симулятори, і таке інше. Но е, головне, що є розуміння, що дрон треба, треба збивати дроном, що вартість ураження повинна бути значно нижче вартості шахеда, і для цього не треба застосовувати ну, е, зенітно-ракетний комплекс, де ракета коштує там від ста тисяч доларів, як мінімум. Е, крім того, я хочу сказати, що е, уявіть собі карту України і е, скільки нам треба поставити таких е, точок, е, і це не тільки мобільні вогневі групи, тому що мобільні вогневі групи будуть зараз посилюватися саме дронами-перехоплювачами. Тобто це така буде, ну, така досить велика кількість людей, але вони все одно не можуть охопити всю територію України, це зрозуміло. Тому, я думаю, не треба забувати про можливості легкомоторної авіації, треба також закривати ці питання, розвивати цей напрямок.
А давайте детальніше, детальніше про це поговоримо.
Тому що легко...
Наскільки я розумію, це залучення приватних цивільних, так, пілотів, які мають легкомоторні літаки або вміють ними управляти, для збиття ось цих от повітряних цілей. Як це може працювати, ну, на практиці, простими словами?
Є е, постанова Кабміну, е, називається вона шістсот дев'яносто дев'ять, якщо не помиляюсь, від шістнадцятого червня е, цього року. Е, в ній кажуть, що е, треба посилювати наші спроможності захисту повітряного простору, особливо е, з точки зору захисту від шахедів, і робити це за допомогою е, як дронів-перехоплювачів, так і легкомоторної авіації. Зараз всі бросились, кинулись в це питання дрони-перехоплювачі, але ж я хочу наголосити і постійно про це кажу, що це не панацея, це не геймченджер, це воно закриває частину проблем, які пов'язані з перехопленням шахедів. Як може працювати легкомоторна авіація? Є у нас пілоти, досвідчені пілоти, які можуть літати на цих літаках. Є пілоти, у яких є свої літаки, які можна дооснастити необхідними обладнанням. Необхідне обладнання – це тепловізор, це можливості ночних польотів, це е, радіостанція нормального зв'язку е, з керівництвом польотом, це якась е, система свій-чужий, тому що головне в, в цих питаннях, щоб тебе якийсь хлопець, який досить відповідально відноситься до захисту об'єкта, який він охороняє, охороняє його він за допомогою стінгера. І якщо він там побачить якийсь літак, то він цим стінгером може цього літака дістати, а це буде наш літак. Ну, тобто треба е, цілу купу організаційно-технічних питань вирішити. Да, ну і треба, щоб у цього пілоту був планшет, який е, є у кожного пілота, який літає, збиває там ракети або е, безпілотні системи. Е, <clears throat> це треба організовувати, це клопіт, це робота. Е, Проще кричати, що от ми там будемо зараз там зробили загон е, операторів еф пі ві, що зараз ми отримуємо дрони, зараз ми будемо все збивати і все буде гарно. Але треба розуміти, що все буде трошки не так і все буде трошки важніше. І треба вкладатися в ресурсами в організаційне і технічне вирішення проблем легкомоторної авіації. Тому що по цій постанові не зовсім зрозуміло, як Д Ф Т Г взагалі не є юрособою. Це є добровольне формування територіальної громади, але люди там зарплатню не отримують. А в цьому, в цій постанові кажуть, що оці пілоти повинні отримувати зарплатню, як і оператори тих самих дронів. Як це буде вирішуватися, поки що на основі цієї постанови зрозуміти неможливо. Як передавати літаки ті ж самому Д Ф Т Г, яке ну, через ГОшку, але на ГОшку ти особливо там літаки не, не передаєш. ГОшка приймає літак, а, або приймає гроші, або відправляє їх в Д Ф Т Г, но на, як проходить товарно грошові операції? Не зовсім зрозуміло, і це таке досить серйозне питання, яке зараз гальмує. І коли питаєш людей, які повинні приймати там відповідні рішення, вони не знають, як цю проблему вирішувати. Є у нас кілька Д Ф Т Г, які створені саме з, з літаками легкомоторними, але це скоріше такі випадкові ситуації, які були вирішені за рахунок там авторитету, якихось знайомств, якихось там домовленостей, але це не система. Повинна бути система, щоб було зрозуміло. Я от пілот, я маю літак, або я пілот, я хочу літати, як мені це зробити? А з боку Д Ф Т Г повинно бути повне розуміння, як цей літак прийняти, як за нього, на нього збирати кошти, як він буде працювати, чи буде він захищати тільки мою громаду, чи він буде вже майже в власності повітряних сил, і тоді сьогодні літак там зі Львова можуть відправити захищати повітряний простір разом з пілотів, які зі Львова, повітряний простір Харкова. І це викликає, ну, дуже багато питань і е, складнощі, які гальмують це е, рішення цього питання.
У нас просто є ще один умовно напрямок протидії російським безпілотникам – це система радіоелектронної боротьби. Останнім часом українці бачать, як багато повітряних цілей, те, що називається, були локаційно втрачені, таке формулювання від повітряних сил, відхилені від цілі. Так, ми розуміємо, що це все робота наших ребів. Наскільки реально загалом закрити, наприклад, таке місто, ну от ви Харків згадали, так, я сам родом із Харкова, от наскільки реально закрити, наприклад, той самий Харків від тих самих шахедів або обманок виключно за рахунок, ну давайте так, не виключно, але убезпечити, збільшивши значно кількість систем радіоелектронної боротьби. Тобто, чи спрацює це, тобто це питання просто грошей, чи виключно за рахунок ребу нереально?
За, виключно за рахунок РЕБу це нереально, тому що на тих самих шахедах почали ставити сі пі ар ей антени. Е, спочатку було чотири антени, потім вісім, потім шістнадцять. Е, і це кількість і якість цих антен, Комета М, або там китайське вже почали знаходити в, в цих залишках шахедів. Це покращення зв'язку з джі пі ес. І фактично зараз шахеди під дією РЕБ, вони, РЕБ на них не впливає. А от на обманках, на фальш-цілях, там, де є орієнтація по джі пі ес або є відео і канали керування, які можна задавити ребом, там це працює. Тобто нема засобу, який на сто відсотків все вирішує. Не можна сказати, що РЕБ це погано, або РЕБ рятує все. Так як і не можна сказати, що, скажімо, там дрони-перехоплювачі будуть вирішувати всі задачі, або сказати, що легкомоторна авіація вирішить всі проблеми. Це все неправильно, це повинно все працювати разом в комплексі, бути розподілено на зони відповідальності, на чіткі цілі вказання, на чітке ціле розподіл, розподіл цілей, ну і таке інше. Ну, треба тут велику кількість організаційного ресурсу вкласти, причому починаючи з Кабміну і закінчуючи там командуваннями е, тактичної авіації.
Ну, ми намагаємося протидіяти не тільки випущеним стрілам, а й цілити по тих самих лучниках, про що ми сьогодні говорили. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак розповів, що ми йдемо до серійного виробництва українських балістичних ракет «Сапсан», які можуть досягнути Москви, зокрема Лубянки, Міністерства оборони Росії, Кремля. Так, наскільки серійне виробництво такого виду озброєнь може змінити правила гри, так, відкрити нову сторінку цього протистояння, чи, скажімо, російська система протиповітряної оборони, так, врешті не дадуть нам досягти ось того самого результату, знищ... ну, знищення російських складів, виробництв тієї самої української балістики, яка нищить просто від даху до підвалу українські мирні будинки з мешканцями їхніми всередині.
Якщо у нас буде ракета дальністю сімсот кілометрів, балістична ракета, з бойовою частиною там чотириста-п'ятсот кілограмів, і якщо ми будемо їх виробляти там тридцять-п'ятдесят ракет на місяць, то на протяжці досить короткого часу від російського В П К нічого не залишиться, тому що цей російський В П К, він весь сконцентрований навколо Москви, відсотків вісімдесят. І ну, такі удари, вони фактично лишать можливості росіян проводити якісь активні операції у нас і, і бити по нашій інфраструктурі, по нашим містам, тими ж самими дронами, ракетами і всім іншим мотлохом, які вони по нас запускають.
А наскільки реально тридцять там ракет на місяць випускати? Ну, тобто, наскільки це завдання із зірочкою?
Це непросте завдання, але це реальне завдання.
Ну, це питання грошей чи технології, я от скоріш про це.
Це в першу, в першу, в першу чергу це питання грошей.
Угу. Ну, тут, друзі, ми, звісно, не можемо з вами скинутися і придбати нам тридцять балістичних ракет для того, щоб запалала Лубянка і Кремль, як я казав вже. Втім, те, що ми можемо робити, це підтримувати Сили оборони України. Давайте, друзі, робити це просто зараз. Будь ласка, підтримайте донатом наших захисників. На сьогодні три крапки будемо ставити. Вам дуже дякую, що долучились. Насправді, варто говорити з тверезою головою про ті ризики, які нам загрожують найближчим часом, не піддаватися паніці і знати, що ми шукаємо системи протидії. Авіаексперт Костянтин Криволап до нас доєднувався. Друзі, а вам я дякую за те, що ви були з нами. Лайки цій бесіді, будь ласка, поставте. Хай більша кількість людей сприймає ось так от абсолютно критично всі ці повідомлення, які лунають з-за кордону. Будемо разом у такий складний час, а для цього потрібно підписатися на Київську школу державного управління. Натисніть на підписатися просто зараз. Це буде великою подякою мені та всій нашій команді. Ну і лайки, звісно, поставте. Давайте дійсно разом розбиратися, що і до чого. Олексій Гомон мене звати. Побачимось.